200 тисяч гривень на встановлення трьох новеньких туалетів розподіляли у міській раді ще рік тому. Розмістити їх збиралися на вулиці Михайлівській, 12, на Івана Кочерги, 11 та на Старому бульварі десь між 8 та 14 будинками. Минув рік, втім жодного туалету за цими адресами так і не з'явилося. Хоча фіндепартамент звітує, 200 тисяч гривень були засвоєні повністю. Як розпорядилися грішми, розпорядник коштів Олександр Марцун не знає.
Самборського запитайте. У мене призначення статутний фонд інспекція з благоустрою. Він перерахований. Я свою справу зробив.
Тобто гроші отримали, перераховані, затримок не було. А чому немає, ви не в курсі?
Ну, це питання вже безпосередньо інспекції з благоустрою.
В комунальному підприємстві «Інспекція з благоустрою міста Житомира» кажуть, придбали не три туалети, а один, але встановити його поки не можуть.
Туалет є. Він знаходиться на території Зеленбуду. В зв'язку з тим, що ДАПК по неясним для мене причинам оштрафувала інспекцію. Получилось так, що ДАПК забороняє нам встановити в тому місці в районі бульвара туалет. А це соціальний проєкт. Туалет знаходиться на території Зеленбуду. Він дуже, ну, на мій погляд, дуже гарний.
Новопридбаний туалет демонструють журналістам. Складається із трьох частин. Тут є місце для оператора, а ще дві кабінки. Одна звичайна, інша для людей з особливими потребами. Всередині буде і світло, і вода, і навіть підлога з підігрівом, аби в кабінці було тепло та сухо. Замовляли конструкцію у Дніпропетровську. Заплатили майже 100 тисяч гривень. Виділених грошей вистачить ще на один такий же, тож місто отримає два туалети замість обіцяних трьох.
Предусмотрено бюджетом было в прошлом году установка двух туалетов. Один мы успели в прошлом году вот привести, изготовить, привести. Вот. Второй пока просто, ну, вот, не успели.
Встановити придбаний туалет збираються вже з настанням тепла, але де його розмістять і коли це трапиться, не кажуть.